Всім доброго дня! З вами компанія «AUTOLUTSK». Чудовий, гарний день і неймовірно крутий автомобіль Volkswagen Arteon саме для вас. 2017 рік та 71 тисяча пробіг. Друзі, майже, майже новий автомобіль в ідеальному стані. Обслужений, щойно приїхав з Європи, пройшов повністю всю підготовку до продажу, детейлінг, поліровка, затягнули лобове скло в антиблікову плівку жовтого відтінку. Давайте трошки детальніше про даний автомобіль. У нас двохлітровий дизельний двигун потужністю 110 кВт та роботизована коробка передач DSG DQ381 на 7 ступенів. Дане авто точно вирізняється в потоці та дарує масу крутих емоцій, коли перебуваєш саме за кермом даного апарата. Комплектація Elegance, в яку входить неймовірно крутий колір, величезна кількість хрому, обрамлення всіх вікон, хромові накладки на дзеркала заднього виду, чорні 18 лакові класні диски на преміальній гумі Continental. Дивіться, по автомобілю присутня неймовірна кількість асистентів, камери 360, парктроніки вкруг, адаптивний круїз-контроль Distronic та максимальна оптика Bi-LED з LED-підсвіткою. Отож, запрошую вас до салону, хочеться показати неймовірно класну оббивку, якість матеріалів, шилдик Elegance присутній. Отож, почнемо з безрамочних вікон, друзі. Дивіться, справжній кайф, естетично дуже-дуже виглядає. Дверна карта водія. Є шкіряна оббивка, декоративна вставка з шліфованого пластику, є повний електропакет та дзеркала заднього виду, які мають функцію складання та підігріву. Присідаємо в салон. Перше, що кидається в очі, це LED-щиток приборів. Кермо. Шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач, з керування адаптивним круїз-контролем Distronic, вставочки Piano Black підрізана знизу. Подивіться на його стан, шкіра просто матова, не затерта, нагадую, 71 тисяча пробіг. Хромові накладки на педалях, хромові накладки на порозі, сидіння ергокомфорт з максимальною боковою підтримкою в ідеальному стані, є підігрів та електрорегулювання. Також вигляд з камери заднього огляду відображається на великому LED-дисплеї. Підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, система REST, запуск з кнопки. Є система Start-Stop, Auto-Hold, електроручник та підігрів керма. Задній ряд вирізняється величезною кількістю місця. Це прямий конкурент Volkswagen Passat та Шкоди Superb. Дуже круто та приємно подорожувати на далекі дистанції. Хочеться звернути вашу увагу також на багажний відсік. Дивіться, автомобіль в кузові ліфтбек, відкривається заднім склом. Дуже великий об'ємний багажник з подвійним дном, в якому схована повнорозмірна, наголошую, запаска з всім набором інструментів та оригінальний вогнегасник. Отож, кому цікавий ось такий варіант, я вас щиро запрошую до нас в компанію «AUTOLUTSK» на тест-драйв. Переглянути цей та інші наші автомобілі. Номер телефону є в шапці профілю. Всім вам бажаю гарного дня, удачі та на зв'язку.